Добрий день, шановні учасники. Як мене чути?
Добрий день.
Добрий день. Добрий день, чути, видно.
Дякую. Представник замовника у нас присутній.
Добрий, добрий день. Так, так, Вадим Сидун.
Представтесь, будь ласка.
Вадим Сидун.
Так, е, дякую. І бачу, у нас розробники присутні, так?
Так.
Пане Ігор.
Так, Івашко Ігор Андрійович, я є представник компанії Ц Д, розробники проєктів оцінки впливу на довкілля для Amber City Group.
Так, дякую. Ну, бачу, ніхто не під'єднався поки що. Сьогодні, дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, о одинадцятій, об десятій годині розпочинаємо громадське слухання по планованій діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Amber City Group щодо нове будівництво багатофункціонального комплексу у складі багатопаливної автозаправної станції та закладу ресторанного господарства закусочної з літнім майданчиком та можливості обслуговування відвідувачів на автомобілях за адресою Волинська область, Луцький район, село Липини. Станом на десяту годину у нас присутній представник управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації, представник замовника товариства з обмеженою відповідальністю Amber City Group та розробник, представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Ніхто інший не підключився до нашої відеоконференції. Ну, пропоную завжди по традиції дати до десяти хвилин можливість, можливо, хтось виявить бажання підключитися, а тоді продовжимо коротенько. Погоджуєтесь?
Так, так, окей.
Добре.
Окей, чекаємо.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Сьогодні присутні організатор громадських слухань Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації в особі начальника відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Козлюка Руслана Володимировича, це я. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, управління є уповноваженим головувати на громадських слуханнях. Присутній також представник замовника товариства з обмеженою відповідальністю Amber City Group та представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Станом на десяту годину десять хвилин представники громадськості відсутні, не доєдналися до наших слухань. Відповідно до частини два два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. В оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля були зазначені дата та час проведення громадських слухань, також лінк, згідно якого можна підключитися до відеоконференції. Наголошую, що відповідно до пункту дев'ятого порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесят хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Інформую, що шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи десять чотириста сорок п'ять. А тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. В період проходження громадського обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Amber City Group І до моменту проведення громадських слухань на адресу управління екології та природних ресурсів зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Е, Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, м, а також враховуючи відсутність громадськості, пропоную заслухати коротку доповідь або замовника планованої діяльності, або розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Прошу до слова, хто, хто бажає.
Вадим, два слова про свої плани, про місце, про заправку. Хто ви, що ви, що плануєте? Можете?
Добрий день. Так, ну, в двох словах е, має бути А З С е, на ну, автозаправна станція з- передбачена для заправки автомобілів, також е, пальним, дизелем, е, бензин, дизель, е, С В Г е, с- е, і е, ну, в З- в А З С буде зона там фастфуда, ну, так як воно в нас по мережі і є. Плюс в комплексі входить у нас ще будівництво закусочної типу Макдональдс е, на об'єкті. Що, що, в- що в нас ще тут? <laughs> Я знаю. Ну, все, все стандартно. Заправка плюс фастфуд, та і все. Ні, нічого нового.
Дякую.
Я ще від себе з технічної сторони. Тобто у нас передбачається, чого ми робимо О В Д, оцінку впливу на довкілля. Бо у нас буде два резервуари по п'ятдесят метрів кубічних. Тобто один резервуар для трьох видів палива бензину, А дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять плюс і А сто, і так само один п'ятдесятикубовий резервуар для дизельного палива, це дизельне паливо плюс і дизельне паливо звичайне. Так само передбачається підземний резервуар пропан-бутанової суміші, тобто скраплений вуглеводневий газ на двадцять метрів кубічних. І відповідно до закону про Украї-, про оцінку впливу на довкілля, наша планована діяльність попадає під другу категорію. І відповідно на договірних засадах компанія Центр Л Т Д обслуговує мережу А З К ВОК з, з послуг з проектування, супроводу оцінки впливу на довкілля, і відповідно до вимог закону ми провели процедуру О В Д. Від початку подачі повідомлення до про-, про плановану діяльність до моменту завантаження звіту О В Д. Сама структура звіту повідомлення відповідає вимогам закону України про оцінку впливу на довкілля. В звіті О В Д наводяться коротень-, наводяться впливи на компоненти довкілля, відходи, викиди, водне середовище, шумове забруднення, впливи на біорізноманіття, природ, об'єкти природозаповідного фонду, смарагдової мережі, водного середовища.
Санітарно-захисна зона для нашого об'єкту становить п'ятдесят метрів, вона є повністю витримана. На даний об'єкт видані для технічні містобудівні умови та обмеження. Тобто, звичайна мережева А З К ВОК з допустимим впливом на об'єкти навколишнього середовища. Коротенько так, більш детальна інформація в звіті О В Д, звіт в вільному доступі як на реєстрі «Екосистема», так і в Підгайцівській селищній раді, на офісі А З К ВОК, в управлінні екології. Тобто, кому що було би цікаво, громадськість би чи долучилася, чи до того часу вже ознайомилася з даним звітом.
Дякую. Що ж, підводимо підсумки. В зв'язку з тим, що, на гром... що громадськість не виявила бажання прийняти участь в громадських слуханнях, не підключилася до відеоконференції, то про це буде складено відповідний акт, акт про відсутність громадськості. Враховуючи те, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор, це представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації та замовник планованої діяльності, представник товариства з обмеженою відповідальністю Amber City Group, то з врахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. Всім дякую за увагу, всім гарного та спокійного дня. Все, до побачення.
Дякую, дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Щасливо.